Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок, шоста година п'ятдесят хвилин. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам і дармоїдам, яких підселять ці незаконно збудовані новобудови за допомогою продажних корумпованих держслужбовців, показувати хто хто, ну це дуже важливо. Бо вони незабаром отримують те, на що варті, чого вартують. Разом із своїми наркозалежними рабами з поганими звичками. сімдесят три.
На жаль, яке суспільство, така і країна. Яке бидло, який народ, така і країна. Якщо переважна більшість в нашій країні це наркозалежне бидло, яке піклується тільки про себе, розграбовуючи і ділячи нашу країну зсередини, руйнуючи її, то, то ми і маємо. Якщо підселюються всі незаконно збудовані новобудови мародери і покидьки, порушуючи і породжуючи корупцію в нашому маленькому місті, в області і в країні, то, то ми і маємо по всій країні. І нікуди ми від цього не дінемося. Так і будемо все своє життя годувати дармоїдів і покидьків, які дорвалися до кормушки і вирішують все за тих людей, які з ними не згодні, які їм заважають брехати і красти.